Однозначно я стверджую, що виборці голосували не розумом, навіть не серцем, а емоціями. Тобто це було емоційне голосування. Мене факт взагалі, той факт, що політичні партії, наприклад, такі як «Удар» чи навіть та ж «Пора», які фактично на рівному місці в останні там два тижні, ну, дійсно зробивши певний удар, тобто викидом, масивним викидом просто агітпродукції, здобули такий високий результат. Не фактично, я переконаний, і це є теж фактом, тут не зіграла жодна програма, це просто був дійсно удар. І е, це свідчить про те, що ми будемо мати е, дуже сильні політичні протистояння. І взагалі, е, як ще один такий факт, що якщо трапиться, що е, регіони е, обійдуть нашу країну е, в, е, на цих виборах, для, ну, для Львівщини це буде дуже е, знаковий якийсь, ну і це, можливо, цей факт десь замис, повинен е, дати виборцям якийсь момент, щоб вони замислилися.